Як розмістити дитину одразу в готовий застібнутий рюкзак на мені? Що ми робимо? Застібаємо пояс, застібаємо лямки. Я роблю навхрест. Зверніть увагу, що ця стропа вона не затягнута, а вільна. Як регулювати стропу? Отак пальцем піднімаємо, вона послабляється. Натягуємо, вона затягується. Нам треба, щоб вона була послаблена з двох сторін. Опускаємо рюкзак. І ось зараз сюди, в цей гамачок, ми розмістимо дитину. Взяли нашу дитину, тримаємо. І ось сюди ми її одразу розміщаємо, тільки дивіться, будьте уважні, спинку підіймати, щоб вона десь тут не закомкалася. Тобто я однією рукою, рукою тримаю дитину, іншою я піднімаю саму спинку рюкзака, і дитина як сповзає в цей гамачок. Все, дитина в мене вже в рюкзаку, мені залишилось тільки затягнути лямочки. Ось воно. Ось таким рухом отак ми затягуємо і з цієї сторони. Але якщо я хочу ще щільніше притягнути дитину, тобто мені, бачите, мені як зараз як вільно, то я тримаю однією рукою, іншою передаю натяжіння і ось тут от натягнули. І з цього боку те саме. Лямочку як назад, тут перехватили, тримаю дитину, щоб вона не відтягувала тканину, і знову підтягуємо. Для того, щоб не бовталися ці довгі хвости, тут є на кінці резиночка, треба просто ось так от загорнути саму стропу і зафіксувати зверху резиночкою. Ну, в принципі, це все. Поправляємо попу, щоб у нас було все симетрично. Перевіряємо ніжки. Ну от, все готово. Як вам такий варіант?